Друзі, всім привіт! Сьогодні я виживаю у світі Лакі Блоків. Так я, ну, ви подумаєте, як? Я його не, с- я не встановлював моди, я скачав сразу весь Майнкрафт. Мені в цьому поміг мій друг Матвій. Вибачте. Зараз, друзі, упс. Я полудень і поставлю ясно, щоб, ну, вам було луч, лу, лучше видно. Ми будемо добувати. Уп. Друзі, плоха новость. Оце, конечно, я не ожидав, друзі. Оп. Це получилось, друзі. Тепер далі добуваємо лакі блоки. Дивіться, у мене тут є отака топка. У мене топка є. Ну, ф- практически полутопка. Ну, всяке таке тут там безсмертя, ну ви, я думаю, поняли. Ну, в чому прикол цього Майнкрафта? У мене тридцять шість зачарованих яблук, а золотих тільки чотирнадцять. Мені випадає, ну, друзі. Вибачте, друзі, ну, в цьому Майнкрафті я скачав готовий Майнкрафт з лакі-блоками. Ви бачили, друзі, на мене впало наковальня, але із-за того, то, що я в топці, то я не помер. Це і логічно, то що я в топці, я не помру. Ви бачите? Хорус, ендерперли. О, кайфурики. Ну, конечно, шість, ну нічого. Друзі, ви представляєте, що мені випало? Це жах. І ще у мене, блін, ось із-за цієї скорості я дуже швидко ламаю блоки. Ну, я думаю, нічого страшного. Опа. Пляшечка чаю. А что зеленым стоит? Не помню. Ладно, друзі, ша. Чуть-чуть підфармим опыту. Дивіться, о, незеритовий меч. На що? Ну, якийсь він не очень. Викинемо його, слабий меч. У мене топор этот наносить тринадцять урону, а незеритовий меч вісім. Ну, а цей теж слабенький, десять. Так що ми його пуп.
І викинув. А як, якщо ви замітили, бачите, палиця? Це палиця на відкидання тисяча. На відкидання тисяча. А оце це не яблуко. Ви подумали, що це Т Н Т яблука. Ну ні, це береться, зажимається shift і хопа. Ну не shift, а зажимається. Упс. І то. Ви цього не бачили. Далі добуваємо лакі блоки. У, друзі, це. Ну, бачите, які вони міні-паучки, ну вони паркур. А оце отам може бути незерітка. Кстати. Ну, не незерітка, я не буду при... преувеличувати, но тут а, там, ну, хороші ресурси, так що ми попробуємо їх забрати. І фух. Оце і все! Ради цього я йшов сюди. Хотів зробити щось на друзі вотердроп, але ну, з такої висоти він мені не потрібен, в принципі. О, случайно забрав усе те, що мені не треба. Ладно, поскладаємо ненужні ресурси сюди. Ну, наче мені мене інвентар забитий всяким хламом. От нащо мені оці алмази. Ну, я, конечно, алмази це, ну, хороша вещь, але, ну, извини, ну, вибачайте, у мене ендерперли, тотеми безсмертя, елітри, даже дві елітри. Ну, один, одні елітри, ось там один тотем, корінь. І ще я хочу вам показати одне. Вибачте, була знову реклама. Була знову реклама, зараз запуститься Майнкрафт. Майнкрафт запуститься. І ще я вам хотів показати. Що я час полдень, щоб було вам краще видно. Бачите, бедрок, ви подумаєте, то що я взяв із креатива його. Ну це я вибив із лакі блоків. Я такий тоді ішов, ішов такий, ламаю лакі блок, такий ламаю, і мені випадає бедрок, а не оце, а не оці какахи. Хто мене б'є? А де? А чого реально мене хтось б'є?
А, а що я думаю? Я не пойму, хто мене б'є. А все. Та ні, не все. Це бедрок. Ну, в креативі я не можу його взяти, тому що ну тут креатив ніяк. Друзі, я, мабуть, зараз помру. Ну, спе- спеціально помру, бо щось я не можу понять, що я урон получаю. За все. Странно. Ладно, друзі, попробуємо добути оці зелені лакіблоки. О, це спавнер. Тут, а, що тут? Тут а, незеріт. Він нам не треба, тут не можна. І тут. Палиця така ж сама, як у мене є, на віддачу тисячі. Ну, я хочу вам щось, я вам примір покажу. Знову, друзі, реклама. Вибачте, щось я покажу. Ну, примір на якомусь мобі. Хай це буде. Та оця панда. Може, хто любить панд, то мене, звісно, поскаржиться, ну дивіться. Хоба, і гляньте, як вона відлетіла. Бачите, як далеко. Щас ще на когось. Давайте на цьому слаймі. Дивіться, щас я. Хова! Аби він не здох, він би подлетів до тих панд. Ну, так. Ну, у мене ще єдиний хороший. Так, друзі, ви подумаєте, чого так багато реклам? Ну, це просто той Майнкрафт. Ну, Майнкрафт такий, що... Ух ти, що бачу. Майнкрафт такий, що, ну, постійна реклама, тому що... Тому що, ну, я не знаю, як вам це точно пояснити. Далі будемо ламати упор. Що, опять якийсь слабий меч. Якийсь дерещовичий. Ну, меч нормальний, тільки мало урона на нас. Так що викинемо його. Він нам не треба, друзі. Друзі, так, будемо далі добувати лакіблоки, знову була реклама, так.
Будемо далі добувати лакі блоки. Опять спавнер. І яка книга? Ремонт не треба нам ремонт. Ну і тут така ж сама палиця. Нащо мені ці палиці і ваші незеритові слитки? Мені вони не треба. А що тут ламається? Чого льод тріщить? Ладно. Ну, це якийсь набор такий не очень. Матербой. Ух ти ж. Оце плохо, конечно, це плоха вещь. Це даже дуже плоха вещь. Ну так, тут алмазні блоки, але наші, ну, опять вам говорю, наші нам ці алмазні блоки. Нам даже незерит не треба. Ну, може, просто тут не можна, ну, із алмазної броні зробити незеритові. Незеритові. Я не знаю чому, конечно, ну, чомусь так Майнкрафт цей вирішив. Мені Т Н Т надо. Опять всякого мусора нападало мені. Раз, мені не треба це, не треба це, не треба це, мені не треба. Що мені ще не треба це, не треба і це не треба. І так зроблю. І це не треба. І ще я портал вибив, чисто по приколу. Так, друзі, знову реклама. Друзі, вибачте, затримався чуть-чуть, ну. От, ну цей меч у мене вже є. Мені не треба, друзі. Ой-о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 й. О, а що це за лаг? Залагало, вау! Ви бачили? Оце, конечно, маяк, конечно, не очень маяк. Мало того, що розірвало з половини все. Так ще й маяк чуть мене не підірвав. Ну, нічого страшного. І ще, друзі, якщо буде багато або переглядів, або, або лайків, або переглядів, або що ви там наставите, самі вирішите, то буде друга і третя серія. Ну, якщо прям буде все дуже-дуже класно, о боже, якщо буде все прям дуже-дуже класно, і ви багато всякого наставите, то буде даже, може, і третя серія. Так що я з вами прощаюся, поки, ну, чи перегляди, так що bye-bye! Чекаю наступного серії.